Сімнадцятирічний Джеймс абсолютно впевнений, що він є справжній психопат, якому вже настав час переходити від умертвіння дрібної живності до вбивства людини. Алісі теж сімнадцять, вона примхлива бунтарка, яка намагається знайти свого батька. Її переводять до нової школи, де дівчина і знайомиться з Джеймсом. Обидва підлітки – ізгої не від цього світу, яким важко налагодити контакт з нормальними однокласниками, вчителями, рідними і близькими людьми. Але між собою вони дуже швидко знаходять спільну мову. Ця дивна дружба закінчується втечею від звичного оточення, що повільно охоплює божевілля та власні страхи. Вони наважуються вирушити на пошуки батька дівчини, проте цей порив обертається тріпом дорослішання, а також самопізнання, продиктованого необхідністю змін. Тут пекельний коктейль та всі дози грамотно вивірені досвідченими майстрами своєї серіальної справи. Насамперед, це соціальна драма, ну або скоріше на першому місці краще вказати чорну комедію, а вже за нею драму. Приправлено всю цю справу роад муві. Якщо думаєте, що зможете передбачити розвиток сюжету, то успіху вам з цією нелегкою справою. Насправді, максимум кілька моментів, що не мають значення, вдасться саме вгадати, випадково, якщо пощастить. Але дії людей із шизою всередині, вони надто хаотичні, тож просто насолоджуйтесь кожною серією. Просто спостерігайте за становленням двох особистостей в екстремальних, але дуже живих умовах. Це серіал про самовираження. Воно не приходить просто так, в юності це дуже непросто. Як не просто переспати на зло з кимось або з тим, з ким хочеш, тільки тому що думаєш, що цього хоче та людина. Іноді просто добре, що поруч людина, яку ви вибрали собі, навіть якщо та людина такий психопат, як Джеймс. На цьому у мене все. Приємного перегляду. До зустрічі.